То вони взяли 20 доларів та старий годинник? Містере Менсе, ви когось вдарили чи ні?
Ні.
Ти міг би їм наваляти.
Чув, у тебе вчора були гості? Шкода, що не до мене вдерлися. Я б їм.
Чого ж ти їх не замісив?
Я не хотів вдаватись до насильства.
Прикольно. Ти взагалі мужик чи ні?
Ти в нормі, бо вигляд хріновий. Якась частина мене дуже сильно проситься назовні.
Ти тут щось забув, старий пердон.
Забув валити вам. День був важкий.
Так, це ясно.
Дванадцять років я працював на дуже небезпечних людей. Усі негайно в підвал.
Що відбувається?
Не дзвони 911. Мене називали аудитором. Зустріч зі мною була поганим знаком. Бо це означало, що жити лишилось недовго. Але я все покинув заради сім'ї. Можливо, я переборщив.
Коли ти пішов, то залишився борг, який треба віддати. А кредитор в курсі, що ти воскрес.
Вони прийшли по моїх рідних.
Вони вкрали мій браслет з кицькою.
Це, бляха, неприпустимо! Віддай мені клятий браслет з кицькою!
Хріновий вигляд, тату.
Ти ще не бачив інших.
Хто ти в біса такий?
Я? Я ніхто.